Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іван Олексійович, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм дякую, що ви з нами. Друзі, будьте, будь ласка, активними, пишіть ваші запитання, якщо виникнуть, ваші коментарі, ставте вподобайку і якщо не з нами, то підписуйтесь. Ми з вами спілкуємося сьомого квітня, у нас сьогодні понеділок. У російському міністерстві оборони заявили про те, що вони захопили село Басівка Сумської області. Підрозділами угруповання військ «Північ» у ході наступальних дій звільнено населений пункт Басівка Сумської області. Так йдеться у повідомленні окупантів. Проте у Держприкордонслужбі України назвали це повідомлення дезінформаційною кампанією. Іван Олексійович, що ж насправді відбувається, чому росіяни кажуть про захоплення села?
Ну, тут декілька моментів. Перше, для того, щоб дійсно спровокувати інформаційну хвилю, вони абсолютно не претендують на реальність чи на правдивість заяви. Вони намагаються діяти в контексті інформаційної кампанії, яку вони розкручують про те, що вони готують наступ на Сумщині. Вони намагаються підхопити ту хвилю, про яку говоримо ми, в плані, що Україна заявляє чітко, що ми знаємо, що військову операцію противник планує, планував і планує запустити на Сумщині. Отже, такі дезінформаційні вкиди переслідують декілька моментів. Перш за все, вони хочуть показати, начебто, якийсь там гігантський російський наступ на Суми почався. Перше село вже зайняте, чекайте через дві години російські війська біля Дніпра. Ну, така от, типу, приблизно їхня баєчка, яку вони намагаються крутити, плюс вони в такий спосіб, звичайно, нагнітання ситуації, в такий спосіб вони зразу зараз, навіть якщо відбулося спростування, знову будуть накручувати тему, та від нас усе приховують, російські війська дійсно зайшли, але там хтось таємничений не хоче про це признатися, а от ви побачите скоро, ну і такому, такому темпі, такому дусі. Насправді це величезна маніпуляція, бо в ряді прифронтових сіл відбуваються зіткнення Д Р Г або заходи Д Р Г, але точно не можуть бути укріпрайони якісь противника чи організовані, <clears throat> скажімо, накопичення військ, сил чи засобів, про які би там ніхто не знав. З другої сторони, ми бачимо, що дійсно все-таки все більше і більше приковується увага в інфопросторі до Сумщини. Ну і також спосіб, скажімо, зміни, зміни акцентів, бо ми говоримо про результати успішні на Білгородщині, на території противника, так і до сьогодні вони не змогли перехопити повністю ініціативу на Курщині. Ми отримуємо на двох, в двох районах, по суті, їхню територію Курщини, мається на увазі і в районі населеного пункту Тьоткіно, і на Суджанському напрямку. Звичайно, що в такий спосіб противник хоче, власне, створити внутрішню таку хвилю напруженості, хвилю довір-недовір, зверненню уваги, концентрації уваги, зокрема, і українського суспільства на Сумщині, мовляв, от ми маємо, тепер всі українці мають стежити, правда, неправда. Ну і плюс паралельно, коли ми починаємо фільтрувати, вивчати, досліджувати питання, я маю на увазі українське суспільство, тоді в такий момент, власне, противники намагаються закидувати якісь інші дезорганізаційні моменти чи провокаційні, оскільки вони знають, що в такий час український інфопростір, скажімо, насичений дослідженням, обговореннями, дискусіями потенційного заходу противника, потенційного чи наявного, чи відсутнього реального плану заходу противника, наявних сил, засобів. Тобто це так чи інакше відкривається так зване вікно Овертона. От, власне, на цей розрахунок російського військового керівництва. Окрім цього, ми ж бачимо, що, здавало би, зовсім не пов'язана з війною річ, але ми бачимо, як, які події відбуваються світовими біржами, світовими економіками, і вони теж прекрасно знають, що багато людей, працюючи в плані напрямку дослідження економічних питань, так чи інакше, грубо кажучи, у верстках між рядками завжди можуть потрапити на якісь військові питання або паралельно чимось процікавитись, а тут знову ж росіяни будуть намагатися засіяти якусь е, дезінформацію або інформацію, яка потрібна їм для того, щоб поширювати. Тому це такий банальний, насправді, здавало би, з однієї сторони вкид про село.
Мгм.
Росіяни переслідують дуже багато е, цілей, які вони намагаються захопити в такий період інформаційної напруженості.
Про Білгородську область трохи хочеться докладніше. Зет-воєнкор Романов написав про те, що підрозділи їхніх військ, саме про окупантів, дещо застрягли в населеному пункті Попівка, але каже, идет штурм и зачистка занятых противником позиций. Возможности эвакуации, подвода резервов для противника также заблокированы. Каже ось цей воєнкор. Але насправді двісті двадцять п'ятий штурмовий полк виклав відео і зробив допис, що насправді зовсім не так виглядають штурмові групи заблоковані, про які вдень писали на російських ресурсах. Ось давайте подивимося відео, яке опублікувала двісті двадцять п'ята шт-, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк. Ну, не схоже, правда, пане Іване, що наші там в оточенні і, власне...
Ну, почнемо з того, що бойові дії відбуваються при прикордонній смузі на території Росії. Як е, вони можуть, скажімо, відрізати чи обійти сили на і великій відстані, чи для того, щоб відрізати, їм потрібно зайти на нашу територію. Ну, це з категорії оце саме, за що ми зайняли село. Яке село? Ну, ми знаємо, що ми собі зайняли, а ви вгадайте. Та сама історія з, з російської, по суті, інформкампанії. Це швидше спосіб збити, напевно, внутрішню якусь паніку в Росії, принаймні у росіян при фронтових зонах, бо пригадуємо, як Росія виявилася не готовою приймати своїх же ж переселенців з Курщини. Думаю, що тут та сама ситуація. Росіяни це люблять, що ми напали, всіх оточили, всіх знищили, там взяли в полон п'ятсот хаймарсів. Їм кажуть, ну, хаймарс в полон не візьмеш, його можна як трофей. Ні, ми їх взяли в полон, хаймарси там на англійській мові нам присягалися, що вони розкажуть усі воєнні таємниці. Ну, це така абсолютно якась абсурдна ситуація. Звичайно, що росіяни морально, ментально і фізично, і психологічно сприймають той факт, що ми вже можемо воювати на їхній території, можемо заходити на їхню територію. І для того, щоб понизити оце, власне, сприйняття страху, сприйняття розуміння, що українці можуть не просто заходити, а й просуватися у глибину, оці речі розповідаються. Ну, як то ми <laughs> відрізали, оточили, де, куди, по, по чому?
Тим паче контрзаходи, якщо штурмові батальйони, полки працюють, там трошки інша система роботи відбувається. А те, що на відео ми бачимо, ну дійсно, ми бачимо, що я взагалі бачу, що, ну, от чисто як людина, яка, скажімо, дотична до військової служби, якщо машини вночі їдуть при включених фарах, ще й гучно, шумно, ну це точно не виглядає на територію, де потрібно, де, по суті, є якась загроза близького конфлікту з противником. Це як мінімум означає, що противник відкинутий на достатньо далекий відстань.
Мгм. Мгм. Щодо Курського, щодо Курського напрямку, трохи теж докладніше.
Така собі історія.
Розуміємо, так, з огляду на карти, ЗСУ мали певні просування в районі Гуєво, село в Суджанському районі Курської області. Взагалі, як говорить нам Генштаб, за останню добу ворог здійснив двісті дванадцять артилерійських обстрілів, з них тринадцять із реактивних систем залпового вогню, також завдали шістнадцять авіаційних ударів, під час яких скинув двадцять сім керованих авіабомб. Тобто там активні йдуть бойові дії, і при цьому ми бачимо просування наших сил оборони. Тобто ми можемо говорити про те, що Курська операція, вона продовжується, і про те, що зрештою ми можемо контролювати більшу частину Російської Федерації, саме території Курської області в майбутньому, найближчому майбутньому.
Я завжди на цьому акцентував, що ми далі проводимо військову операцію. Зараз ще й запалахконіла для них Білгородщина. З Курщини війська зняти вони не можуть. Там теж багато, я не знаю, чому собі всі прийняли якесь рішення, навіть у нас були такі історії, що от, якщо росіяни витіснили Збройні сили на Суджанському напрямку з певних територій, то все, вони там зараз переподілять війська і перекинуть на інші напрямки.
Мгм.
Дай Бог, щоб при тих наявних силах, що ми маємо, вони не, не прийшлося, власне, нам дійсно розширювати зону бойових дій. Тут ще таке питання для них. З іншої сторони, вони дійсно мусять утримувати військовий контингент, який там був шістдесят, в межах шістдесят-сімдесят тисяч, для того, щоб просто протидіяти, щоб витіснити повністю Збройні сили з Курщини, їм хоча б на третину ще потрібно збільшити військовий контингент, і це зрозуміло. Тим паче вони не змогли і не просто тільки Суджанському напрямку, вони навіть і на Тьоткіну і не, і не, і не пхали носа поки що. Тобто їм вистачає тільки сил на локальному напрямку. З другої сторони, дійсно, що бойові дії за Курський напрямок для Росії є одні, Росії є одні з пріоритетних. Так, вони там будуть максимум вичавлювати своїх військ і сил на цьому напрямку для того, щоб тиснути на наші війська. Вони ж теж не зацікавлені в тому, що Що ми, щоб ми вивільнювали якісь частини військ, перекидали на інші напрямки з, Покро... з Курського напрямку. Це теж зрозуміло. Так що тут ми можемо говорити про такий двосторонній клінч на цій території, можемо говорити про взаємні, достатньо інтенсивні, жорсткі бої з двох сторін, кожна з сторін поступатись не хоче. Для росіян це і політичне питання, для нас це військове в плані сковування російських сил. Ну, звичайно, що про що там вже там, як вони заявляли, українських військ у Курщині нет, ну, десь трошки поспішили. Будемо бачити цей напрямок. Взагалі зараз можемо говорити, що північ і схід – це зараз одні з най- найінтенсивніших напрямків бойових дій, боєзіткнень, бо для противника Харківська, Луганська, Донецька область, особливо Донецька зараз, це область пріоритетна в плані наступу. І <coughs> поки вони задіюють свої кращі сили на цих напрямках, то і, власне, про Сумську операцію дуже складно їм говорити, а впевнений, що Путін дуже тисне на військове командування на цих напрямках для того, щоб вони, хай хоч відволікаючий удар, але накопичили сили. А тут приходиться воювати там, на їхній території, це абсолютно неприйнятно для них, тим паче вони ж і руйнування, і удари, і, і російські солдати гинуть на території Росії. Це для них там взагалі парадигма вся ламається імперська. Ну, але з... приходиться і нам теж при, при, виходити з реального стану справ, з реальних подій. Так що і взагалі, чи буде противник намагатися сконцентрувати там додаткові сили і засоби для того, щоб витіснити Збройні сили, ну, якщо вони не готуватимуть інші військові операції, ну, то, можливо, певну кількість резерву накопичити. Ну, але, знову ж, ну, накопичити, щоб що, спалювати їх у себе на Курщині, ну, Росія теж не може так собі, умовно кажучи, зараз там дозволити загальну мобілізацію, просто нам нагребсти пару сотень людей, щоб ними, так, так би мовити, з барського плеча розпоряджатися.
Мгм. Мгм. Стосовно втрат Росії, Генштаб повідомив про те, що загальні втрати Росії на війні з Україною вже перевищили дев'ятсот двадцять п'ять тисяч військових. Зокрема, за останню добу за наші сили оборони ліквідували тисяча триста п'ятдесят російських загарбників. В цілому ми бачимо, і про це говорить Інститут вивчення війни, що темпи російського просування в Україні щомісяця знижуються. Ось така, така негативна динаміка з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І, як повідомляють експерти, що це відбувається, зокрема, і через успішні локальні контратаки Збройних сил України. У зв'язку з цим Іван Олексійович, до вас питання. Ми бачимо, що російська армія, вона, ну, виснажена, це об'єктивно, так, безперервним цим наступом. Чи може, чи можемо ми скористатися цим моментом, скажімо так, таким контрнаступом? Чи можемо ми піти контрнаступом? Тому що кажуть експерти, що якщо буде такий контрнаступ, то росіянам буде дуже важко стримати натиск З С У зараз.
Ну, перш за все, нам потрібно дійсно зупинити їх на базових напрямках. Ми бачимо, що вони хай і виснажені, але їх все одно кількісно більше. І ми, не, скажімо, не перебуваємо в дуже свіжому стані.
Мгм.
Бо ми оцю всю навалу витримуємо, стримуємо, і у нас кількість людей значно менша, ніж у них.
Мгм.
І нам, і, скажімо, і в технічному плані ми теж не можемо собі дозволити, скажімо, зброї там необмежених кількостях. У нас теж є свої виклики, свої проблеми. Перше, щоб переходити в контрнаступи, потрібно або настільки ослабити сили противника, щоб розуміти, що вони не готові будуть, скажімо, підтягнути додаткові сили і засоби, щоб призупинити нас. А друге, все-таки це потрібно залучити додаткову кількість особового складу для того, щоб проводити такий контрнаступ. Локальні контрудари, так, дійсно вони зараз працюють ефективні, але ми бачимо, що ну, противник атакує і на Вовчанському, і на Куп'янському, і на Лиманському, і Краматорському, Сіверському, Торецькому напрямках, Покровський, Новопавлівський, Оріхівський, Роботинський. Тобто ми бачимо велику Гуляйпільський, Придніпровський, тобто є величезна кількість локальних чи більш таких серйозних напрямків, де противник постійно намагається штурмувати, ну і кожний день по півтора-дві сотні ворожих атак, їх теж потрібно стримати. Щоб перейти в контрнаступ, це треба розуміти, що противник повністю, повністю зупинений, немає жодної навіть тактичної ініціативи для того, щоб провести контрудар. Провести військову операцію в плані протидії чи відкидання сил противника, ну це ми по можливості проводили і проводимо. Та ж сама Курська операція, та ж сама зараз Білгородська, якщо її так можна назвати, чи ті ж самі заходи по стримуванні сил противника, але для контрнаступу потрібно більш, скажімо, стабільна підтримка союзників, більш стабільне політичне тло, економічне, і все-таки це має бути, якщо і буде проводитись контрудар, ну точно знаючи, як, в якому режимі таємності формуються і готуються такі операції в Україні, то швидше за все ми навіть, скажімо, за вторинними ознаками цього бачити не будемо. Вона, якщо відбудеться, вона відбудеться різко, стрімко, і який це буде з напрямків, ну це знову ж складно сказати, бо по лінії півтора тисячі кілометрів бойових зіткнень, будь-де ми можемо виявити слабке місце, або може навіть скластись обстановка, як в свій час була на, на Харківщині, коли нам просто вдалося знищити командний центр противника і запасний там штаби, управлінські центри, і це обвалило все управління російськими військами. І з однієї сторони сили були, війська були, але втрачене єдине було управління, і ми знаємо, як вони посипались. Чи вдасться зараз так, та дай Боже, але ну, потрібно розуміти одне, що все-таки противник дуже серйозний, дуже, особливо зараз, противник, який має перед собою завдачі максимально тримати українські території, а то ще й наступати під переговори, то просто перейти в контрнаступ заради контрнаступу навряд чи хтось буде. Тобто це, якщо і буде готуватись така річ, то до неї потрібно буде дуже і дуже скрупульозно підходити, виважено, враховуючи всі ризики, виклики. Тим паче, що зараз ми знову ж бачимо, що ми десь ведемо переговори в плані там організації колективного захисту оборони з країнами, там з коаліції охочих. Ми зараз проговорюємо, якраз засідання Рамштайну буде, подивимося, які там будуть прийняті рішення. Все-таки треба розуміти, що і труднощі з мобілізацією. Я не кажу, що вона провальна і не погоджуюся з тими, хто говорить, але труднощі в плані мобілізації є, і для того, щоб створити навіть зараз якісь більші ротації для військ, більше дати можливість відпочити, це теж потребує великих сил, засобів, особового складу. А це все, все, все час, все люди, все гроші, все техніка, все ресурси, все, все вимагає величезної клопіткої роботи, і ще й паралельно, якщо готувати контрнаступ, ну, це додаткове навантаження на Збройні сили. Він, він мусить бути обґрунтований.
Ми правильно розуміємо, що Росія не полишила планів, на, скажімо так, готувати такий певний весняний наступ, тому що повідомлялося про те, що вони хочуть наступати на три, зокрема, українські області – Сумську, Харківську, Запорізьку, і для цього вони певною мірою намагалися виграти час, про це казав президент Зеленський. І, типу, зараз якраз цей триває процес підготовки до майбутньої операції.
На рівні стратегічних планувань так виглядає по всьому, що триває. Оця ж навіть, скажімо, понаднормова мобілізація на строкову службу несе ряд прихованих чинників. Це і ми бачимо, що призив на строкову службу, він передбачає собі великий шалений тиск на строковиків у плані підписання контрактів, щоб їх залучати до лінії фронту. Строкову службу противник вже використовує в себе в Росії для того, щоб здійснювати поквартирний обхід, переписувати чоловіче населення, проводити звірки, чоловікам пропонувати оці всі їхні контракти різного штибу, формату. Ми бачимо, знаємо, що вони дуже почали скрупульозно займатися пошуком, вишукуванням і агітацією серед мігрантів в плані залучення їх до служби, призиви так званих бойових резервів, тобто на військову службу на невизначений термін. А це означає, що він в будь-який спосіб шукає, щоб цих контрактників російських витягнути з тилових бригад, з, з напрямків, де все-таки нести потрібну якусь військову службу, замінивши їх цими резервістами, контракт, строковиками. І також строковиків вони, по суті, використовували і будуть використовувати на території Росії на будь-яких напрямках, і Курський, Білгородський включно, ну плюс строковиками вони намагаються закривати охорону, обслугу тих самих їхніх арсеналів, стратегічних складів. І рахуйте, що будь-який приліт по такому складу, він, по суті, і забирає життя і тих строковиків. Тому вони будуть ставити ставку, вони на це вже ставлять підготовку. Путін, путінський режим зараз перебуває в такій фазі, що він е, мусить безперервно підтримувати оце вогнище війни, бо інакше росіяни будуть ставити дуже багато до нього питань. Тобто це спряма припинити просто зараз війну для Путіна, це означає поставити під удар свій режим. Звичайно, що він на це не готовий погодитись. Тим паче війна в Україні дає йому можливість тримати в серйозному страху російське населення, <clears throat> яке боїться і заходу Збройних сил, яке там собі боїться великого НАТО страшного, яке боїться щось виступати проти нього, бо може опинитися на війні. Тому, як бачимо, для Путіна війна – це в Україні, але це є засіб тиску і на російське населення також.
Ми бачимо, що останнім часом Росія почала жорстоко тероризувати мирне населення України саме ракетними ударами. Ось ця трагедія, цей теракт у Кривому Розі, яке, ну, власне, вони влучили по дитячому майданчику, вони вбивають українських дітей.
Сьогодні вранці так само оголошували повітряну тривогу по всій Україні через загрозу застосування балістики. Іван Олексійович, чому почалося це загострення? От саме зараз, як ви вважаєте, там є припущення, що вони почали просто більше виготовляти там балістичних ракет, просто поповнили свої запаси і продовжили, власне, цей терор.
Терор – це один з принципів російської армії, політики до примушування йти українське населення на ті вимоги, які вони висувають. Це один з принципів залякування, розрахунок дуже цинічний, в терористичний, геноцидний спосіб змушувати українське населення до, власне, прийняття отих всіх вимог Росії, які вони нав'язують українському політичному, вищополітичному керівництву. Для росіян стало зрозумілим, що українське суспільство, по суті, в основній своїй масі, базово, централізовано, все-таки підтримує рішення військово-політичного керівництва в плані оборони, протидії, стійкості. І, звичайно, що Путіна це не влаштовує. Ця тактика була відпрацьована росіянами в Чечні, коли вони килимовими бомбардуваннями нищили всю Чечню. Ця історія з ними була апробована повністю в Сирії, коли вони там застосовували хімічну зброю, знову ж, коли авіаційні килимові удари винищували цілі населені пункти. В Україні її, вони пробують теж втілити цю стратегію. Ми знаємо, що вони навіть проводять і навчання своїх пілотів, власне, для вибору цілей цивільних об'єктів, висоток і так далі. Це така їхня тактика і стратегія, такий підхід терору. З іншої сторони, що просто в Україні вони не можуть його е, вивести на такий критичний рівень, якби їм хотілося. Все-таки системи протиповітряної оборони працюють, російські ракети збивають безпілотники, просто ті, що досягають результатів, вони приносять страшних руйнувань, страшних втрат. А тепер уявімо, якщо б хоча б результат, скажімо, коефіцієнт корисної дії їхніх ударів був там в п'ятдесят відсотків чи більше. То ми розуміємо, що, власне, основне завдання ставиться на такий гуманітарний е, е, геноцид, на таку гуманітарну кризу.
Угу.
Це те, що навіть так дуже боляче, що ми маємо втрати дійсно, особливо смерті дітей. Але ми розуміємо, що противник планує, заплановував насправді набагато більшу кількість жертв, набагато кількість більше вбивств, руйнувань. Для нього важливо, щоб це були тотальні смерті, тотальні знищення і руйнування. І все-таки те, що йому дається дотягати тільки цей мінімум, ну це велика заслуга наших і військових побратимів, українського суспільства в цілому, і готовність їм протидіяти. І це нам треба бути до цього готовим.
що противник буде намагатися таку систему, підхід дотримувати далі, тому при найменших повідомленнях тривоги обов'язково потрібно йти зразу в укриття, особливо з дітьми, особливо з людьми похилого віку, бо ми бачимо, що противник навпаки вишукує такі місця, де є найбільше скупчення цивільних.
Вдячна вам дуже за цю розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Друзі, підтримайте нас в коментарях, також поставте вподобайку і не забувайте підписуватися. Бережіть себе і до зустрічі.